Кому потрібен психолог, сексолог, коуч, тренер, так далі і тому подібне? Чому це стало настільки популярним і чому зараз з кожної праски всі кричать, що якщо ти не ходиш до психолога або ти ніколи не був психолога, то ти нездоровий. Або, наприклад, чого всі е- засуджують людей, які там мають хоч якесь відношення до психології. Розберемо сьогодні цих дві точки зору. Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я тобі нагадую натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі. Адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож, сьогодні на повістці дня, як то кажуть, поговоримо, чи дійсно нам потрібні психологи, чи дійсно ми без них не справимось, і що робити з тими людьми, які дуже сильно починають зациклюватись на психології, коучингу і якихось інших таких езотеричних професіях. Людина, психолог, сексолог, коуч, будь-хто, це не та людина, яка буде приймати рішення за вас, яка буде нести відповідальність за ваше життя. Це не та людина, яка буде вам радити розлучатися вам, чи виходити заміж, народжувати, чи, чи не народжувати, йти від цього партнера, чи залишатися, е, ділити фінанси спільно, чи мати тільки свою фінансову подушку. Нормальний психолог, ну, нормальний, умовно кажуть, кваліфікований, це не та людина, яка каже, що вам робити, як вам жити. Це людина, яка може вам підсвітити, направити, допомогти зрозуміти, скерувати або зі сторони показати вам ситуацію. А от що робити вам з вашим життям, це реально тільки ваша справа і тільки ваша відповідальність. І якщо ви думаєте, що ви пішли до чергового десятого психолога і ви чуєте, хочете почути від нього, що от, іди від цього чоловіка, розлучайся з ним, вам ніхто цього не скаже. Ну, давайте так, вам не скаже цього кваліфікований, нормальний психолог, який не бажає е, приймати рішення за вас. Далі. Є таке поняття, як е, психологічна залежність. Ну, тобто це умовно, коли людина заходить в залежність від експерта, і вона вважає, що вона без психолога вже не справиться. Ну, тобто ви починаєте ходити до психолога, ви потім починаєте створювати з нього культ особистості, боготворити його, і вам здається, що без нього ваше життя просто неможливе. Так от, як тільки ви залізли в цю херню, знаєте, ви в сраці. Ну, от серйозно. По-перше, це має побачити сам психолог і вам це розвернути і сказати, слухай, ні, почекай, так не буде, це співзалежність. А по-друге, не ідеалізуйте психолога. Психолог – це така сама жива людина зі своїми проблемами, життям, задачами так далі і тому подібне. Просто він має кваліфікацію в області психології або якійсь іншій допоміжній області. Отож, якщо ви розумієте, що ви вже прям не справляєтесь без психолога, блін, ну, люди, у вас проблеми. Прям Треба тоді з цим розбиратися. Далі, що стосовно тих людей, які навпаки хейтять, засуджують, висміюють цю професію, вважають її шарлатанством, якоюсь фількіною грамотою і так далі і тому подібне, таких, на жаль, переважна більшість. Мене це, звісно, дуже засмучує, тому що е, це ті люди, які не здатні мислити критично, це ті люди, які не обирають розвиток, які не обирають кращу якість свого життя, які перекладають відповідальність за свої проблеми на державу, партнерів, батьків, е, начальника на роботі, так далі і тому подібне. І от оці всі е, гавнокоментатори у мене на сторінці, в Ютубі, так далі і тому подібне, які там розповідають мені, що це все, знаєте, ну, типа, е, вилами по воді писано і ніде не доведено. Ну, слухайте, ну хто ці люди? Яке, яке життя вони проживають взагалі? З ким вони його проживають? Якої якості взагалі це життя? Ну, я навіть не хочу розбиратися, бо я розумію, що людина зі здоровою башнею, вона не буде навіть не то, що цього писати, в неї навіть думки такої не виникне. Тому кожна людина, яка в будь-який момент вирішила вам виблювати свою думку стосовно вашої позиції життєвої, ваших поглядів, так далі і тому подібне, слухайте, ну це не про, не про вас, а про них. Ну ми всі звикли блювати оцими емоціями, фонтанірувати своїми станами, і нас зараз дуже навчили умовно захищати особисті кордони, де люди чогось вирішили, що а я так не вважаю, що не маю права на свою думку, а мені це не подобається, що не маю права на те, щоб мені це не подобалось. Та Боже, маєш право на все, але, по-перше, не плутайте, будь ласка, мені це не подобається з позицією, бо мені не подобається, це, ну, це просто емоція. Емоція не може бути позицією. Позиція має бути обґрунтованою і має мати якийсь причинно-наслідковий зв'язок. А емоція мені це не подобається, та я не несу відповідальності за ваші емоції. Ну, чесне слово, я не можу за це відповідати. Тому перестаньте перебирати на себе емоції ваших партнерів, ваших дітей, ваших батьків. Перестаньте виправдовуватись, перестаньте вислуговуватись, перестаньте робити так, як вигідно іншим людям. Перестаньте обслуговувати психіку інших людей. І це хоча б трошечки покращить якість свого, вашого життя. Тому всі люди, які вважають, що вони мають хоч якесь право фекати, бекати своїми оцими е, мненнями, своїми оцими якимись е, заключеннями свого світобачення, слухайте, шліть їх на три букви. Ну, от чесне слово, якщо воно вам не ок, то ніхто в світі вас не зможе в цьому переконати. І завжди собі задавайтесь вопросом. Я в комунікації з цією людиною, ну, щоб що? Я який хочу отримати результат? Бо, ну, мета будь-якої комунікації – це він-він. Я виграю і ти виграєш. У нас немає з тобою задачі конкурувати, сперечатись і немає задачі щось комусь доводити. І це все в підсумку може підвести лише до одного.
Психолог – потрібна професія. Психолог – професія, яка зараз стає популярною, яка розвивається. Але якщо ви живете своє життя самостійно, якісно, і вас нічого не тривожить, у вас немає ніяких певних обмежень, ви проживаєте життя, на ваш погляд, класно, все, то тоді кожен, хто вам кричить, що вам потрібен психолог, ну, теж потребує психолога. Бо, ну, якщо в мене немає на то внутрішнього рішення щось робити зі своїм життям, якось там розбиратися в тих проблемах, в тих травмах, і мені окей з цим, то з якого дідька я маю йти в психологію? Ну, якщо я не хочу, якщо мені так ок, все, ну, значить, я не йду в психологію, значить, мені не потрібно. Звісно, я як психолог всім раджу, ну, хоча б разок піти до психолога, щоб хоча б точно переконатись, що я собі не пизжу. Тому що люди, у нас, к сожалению, є така, таке свойство самих себе обманювати. Тому хоча б разок сходіть до психотерапевта і переконайтеся, що ви не граєте в цю гру. А, але ж якщо навіть на це у вас немає імпульсу і немає потреби, все, живіть своє життя, кайфуйте. Питання тільки в тому, що не ображайте навколо людей, будуйте якісну комунікацію і якісно взаємодійте з цим світом. Все, більше в мене немає ніяких вимог. Тому психологи важливі, потрібні, але абсолютно не кожній людині. Ми їх не засуджуємо і ми їх не возвишаємо. Це просто такі самі люди, як і лікарі, стоматологи, вчителі, поліцейські, не знаю, там, продавці, будь-хто. Це люди обслуговуючої професії, які допомагають іншим людям. Не більше і не менше. Ми їх не ідеалізуємо, ми не припідносимо їх на п'єдестал. Це просто потрібні люди в нашому суспільстві. Дай Бог, щоб їх було багато, якісних, кваліфікованих, класних, і щоб наше суспільство росло на ментальному рівні, тому що тоді ми прийдемо з вами до більш якісного оточення і більш якісної взаємодії. От і все. Тому я буду рада, якщо ви мені напишете в коментарях, чи маєте ви досвід роботи з психологом, що ви думаєте взагалі того, стосовно того, що психологія стала такою е, популярною зараз професією, що зараз дуже багато людей обирають цей шлях, як вам взагалі м- досвід психології, якщо він у вас був. Друзі, я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Па-па!